В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О святий Миколаю, потішителю бідних, ми, Твої діти, благаємо Тебе, допоможи нам у нашій скруті, як матеріальній, так і духовній. Особливо навчи нас мужньо і чесно нести свій хрест до кінця нашого життя, не нарікаючи ні на Бога, ні на людей. Випроси у Пресвятої Тройці для нас благодаті глибокого єднання з серцем Ісуса на хресті, аби ми завжди благоволіли, поклонялися святій муці Ісуса та в усьому наслідували вбоге життя Пресвятої родини з Назарету. О святий Миколаю, потішителю бідних, заступайся за нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О святий Отче наш Миколаю, придивний чудотворче, добрий пастирю і покровителю землі української, ти є скорий помічник у бідах усім, хто до тебе прибігає. До тебе з сильною вірою приходимо і просимо силою, даною тобі Богом, яви чудо і милість Його на нас грішних. Зупини ворога, що хоче погубити нас, захисти нашу державу Україну і нашу церкву від усіх ворогів, видимих і невидимих. Вбережи від ворожих куль і несподіваної смерті наших людей та наших воїнів. Як рятував ти, святителю, плаваючих по морю, так і нині твоїм заступництвом оберігай усіх наших воїнів від усякого лиха. Укріпи силою Господнього військо українське і благослови на перемогу над ворогом. Охорони кордони держави нашої з моря і з усіх сторін. Захисти кожне місто українське від ворожого вогню з неба. Збережи наші храми святі.
Молимо Тебе, святий Отче Миколаю, повсякчасно охороняй у небезпеці кожну родину, врятуй невинних дітей. Твоєю Отчою ласкою заспокой і утіш усіх страждаючих і наляканих. Умоли Господа нашого, щоб зберіг Він і благословив український народ. На нього усю нашу надію покладаємо, хай буде воля Його блага над нами. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.